Вам від 18 до 45 років. Ви придатні до військової служби за станом здоров'я. У вас немає проблем із законом. Саме таких добровольців зараз набирає батальйон територіальної оборони. Військове формування виконуватиме завдання в інтересах області щодо охорони та захисту державного кордону, охорони та оборони важливих об'єктів та комунікацій, а також забезпечуватиме надійне функціонування органів державної влади та органів військового управління, боротиметься з диверсійно-розвідувальними групами та іншими ворожими озброєними формуваннями.
Батальйон, що собою являє? Це фактично це буде механізований військовий підрозділ, в якому потрібні водії, механіки, водії, в якому потрібні електрики, радисти, телефоністи. Ну і безперечно, що такі військові спеціальності, як кулеметники, стрільці, механіки, водії і інші бойовий компонент, звичайно, армійського підрозділу. Його бойове злагодження буде відбуватися у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Я сподіваюся, що ми там обов'язково побуваємо і поспілкуємося з тими людьми, які будуть проходити службу в батальйоні, який формується за рахунок галичан.
Патріотично налаштовані громадяни України, які готові зі зброєю у руках захистити рідну країну від агресора, при зарахуванні у батальйон будуть забезпечені безкоштовно речовим майном та харчуванням. За більш детальною інформацією звертайтеся у Львівський обласний військовий комісаріат, що по вулиці Івана Франка, 25, з 9 години до 17:00. Телефон 260 26 44, 260 28 02 або в районні військові комісаріати Львівської області за місцем проживання.